Війна в Україні, на жаль, торкнулася кожного з нас, і діти не стали винятком. Перебування в укриттях, розлука з близькими, тривожні новини – все це накладає на них свій негативний відбиток. Тому в літній період, як ніколи важливо, подбати про відпочинок та оздоровлення дітвори.
В цьому році на базі одного з наших санаторіїв, які знаходяться на території Миргородської міської територіальної громади, буде організовано відпочинок для діток з шести до п'ятнадцяти років. Заклад передбачає організацію шести змін, які триватимуть чотирнадцять днів. Діти зможуть перебувати у таборі з восьмої ранку до сьомої вечора. Для них там буде організоване чотирьохразове харчування, а також зможуть користуватися басейном, індивідуальним пляжем, також різноманітні квести, ігри, ось організатори обіцяють.
Миргородська міська влада розуміє критичну потребу підтримки підростаючого покоління у цей складний час. Тож за рахунок місцевого бюджету сім'ї, що проживають на території Миргородської громади, можуть отримати тридцять відсотків від вартості путівки.
З місцевого бюджету передбачено компенсація частини вартості путівки для батьків. Тобто, якщо путівка вартує десять тисяч гривень, то тридцять відсотків від вартості, тобто три тисячі гривень, буде компенсувати місцевий бюджет. Решта – батьківська доплата, це сім тисяч гривень. Даною послугою можуть скористатися будь-які родини, які проживають на території Миргородської міської територіальної громади.
Хлопчики і дівчата Миргородської громади, які потребують особливої уваги, мають змогу відпочити та оздоровитися в міжнародному дитячому центрі «Артек». Ці путівки повністю оплачує держава.
В цьому році діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також діти загиблих та зниклих безвісті наших захисників можуть скористатися послугою з оздоровлення в міжнародному дитячому центрі «Артек». На даний момент цей центр знаходиться, має дві локації – це Пуща Водиця під Києвом, інша локація – це Закарпатська область, село Березняки. Путівки повністю безкоштовні. Потрібно прийти до управління освіти, молоді і спорту і написати заяву на дане оздоровлення. Єдине, що батьки самі везуть дитину до місця відпочинку.
За додатковою інформацією звертайтеся в управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, вулиця Сорочинська, чотирнадцять А, кабінет сто три, або за телефоном п'ять шістдесят один п'ятдесят два.